В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі духовні отці, отець ректор Петро Павло, отець архідиякон Мирослав, отець Володимир, який опікується і старається про це святе місце, отець Славко із Словаччини, отець Олександр, настоятель Іванівців, отець Мирослав з Карітаса, дорогі духовні отці, що сьогодні ми зібралися в цей праздник Христа Царя, преподобні сестрички ранньої зірки, дорогі діточки, любі в Христі браття і сестри. Як казали наші діточки в тій пісні, як казав отець Олександр, що ми стоїмо і молимося на землі, яка скроплена кров'ю нашого владики Теодора Ромжі. Цього року бачите, що це місце трошки незвичайне, ми вже маємо майже готову цю літню таку капличку і маємо ці два плакати Теодора і також отця Петра Павла Ороса, підпільного єпископа, який віддав своє життя на шість років пізніше від Теодора. І п'ятого серпня цього року Папа Франциск підписав декрет, який визнає його мучеництво, його мученицький подвиг у цілій католицькій церкві. Так що сьогодні ми вже маємо тут другу зірочку у небі святих, якою є Петро Павло Орос. Але урочиста беатифікація трошки відкладеться через ситуацію вітчизняної війни у нашій батьківщині. Тому надіємося, що наступного літа, п'ятнадцятого липня, ми зможемо урочисто за участі кардинала Марчелло Семіраро проголосити на весь католицький світ блаженним отця Петра Павла, доброго учня і послідовника владики Теодора. Коли одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року ми мали єпархіальне паломництво на честь тридцятої річниці виходу з підпілля греко-католиків і на Закарпатті, і в Україні, то Святіший Отець Папа Франциск сказав до нас коротеньке, але дуже сильне слово. Він сказав тоді до владики Мілана і до всіх нас, що були там із ним, такі слова: Мукачівська церква є матір'ю багатьох мучеників, які власною кров'ю засвідчили вірність Христові, вірність Ісусові Христові, вірність католицькій церкві та єпископу Рима. Каже папа, що наші мученики, наші отці, наші вірники і владика Теодор засвідчили вірність таку потрійну: вірність Ісусові, вірність католицькій церкві і також вірність єпископові Рима, тобто наступникові апостола Петра. І папа продовжив: особливо згадуємо блаженного єпископа-мученика Теодора Ромжу, який у найтемніші моменти вашої історії зумів із євангельською мудрістю і невтомною відвагою провадити люд Божий. За прикладом Христа, доброго пастиря, аж до віддання власного життя за вівці. Святіший Отець каже, що є ця потрійна вірність, вірність Ісусові, вірність католицькій церкві і вірність єпископові Риму. Що це значить бути вірним Ісусові Христові? Каже Ісус у Євангелії: не кожний, хто мені каже «Господи, Господи, достойний мене, але хто чинить волю Отця мого, хто слухає моє Слово і його виконує». Порушені благодаттю Святого Духа і притягувані Отцем Небесним, ми віримо і визнаємо про Ісуса. Ти Христос, Син Бога Живого, як то проголосив апостол Петро. Каже нам Другий Ватиканський собор ці чудові слова, що для того, щоб визнати Ісуса, ми є порушені благодаттю Святого Духа і притягнуті Небесним Отцем. І ми, що сьогодні зібралися тут, щоби прославляти Господа у святих Його, у блаженному Теодорові і у блаженному Петрові Петро, Петрові Павлові, ми теж і порушені так благодаттю Святого Духа і притягнуті Небесним Отцем.
На скелі цієї віри, визнаної святим Петром, Христос заснував свою церкву. Тому вірність церкві католицькій теж є фундаментальна у нашому житті. Передавати християнську віру – це насамперед проповідувати про Ісуса Христа, щоб привести людей до віри в Нього. Це було завдання молодого священника, а потім молоденького єпископа Теодора у нелегкі часи нашої страждальної історії. Передавати християнську віру – це проповідувати про Ісуса. Бо проповідь про Ісуса притягує людей, но проповідь має бути сильна, проповідь мусить бути євангельська. Від початку перші учні Ісуса горіли бажанням благовістити про Нього. Як вони казали, і це записано в діяннях, коли їх переслідували, ловили, забороняли їм проповідувати, а вони казали: не можемо ми мовчати про те, що самі бачили та чули. Ми не можемо мовчати, нам, ми маємо велике бажання, ми горимо вогнем, щоби говорити про Нього, про розп'ятого і воскреслого. І вони, святі апостоли, закликають людей усіх часів, щоб ті увійшли у радість їхньої спільності з Христом. Таким апостолом був і владика Теодор. Запрошував людей увійти в радість їхньої спільності з Христом, незважаючи на те, що часи є буремні і дуже важкі. Потім друга річ. І вірність Ісусові завжди містить у собі той найважливіший момент, коли Він каже, що як я вас полюбив, так і ви повинні любити один одного. Як я вас полюбив аж до Голгофи, аж до Христа, аж до останньої каплі крові, так і ви повинні любити один одного. І ця любов, яка перевершує все, вона також є любов'ю до ворогів, любов'ю до тих, хто тебе переслідує, хто тебе шантажує. Наші мученики, владика Теодор і владика Петро, Павло, любили своїх ворогів. Вони їх не проклинали, але за них молилися, як Ісус. І це є той найгарніший знак мучеництва – не проклинати, не оскаржувати, але у смиренні, приймаючи хрест, молитися за них. Тому церква визнає їх блаженними, визнає їх справжніми свідками, справжніми мучениками, бо їхня любов була сильніша за ненависть до них, за їхнє переслідування, за їхнє шантажування. Отець Мирон Бескид, світлої пам'яті мукачевський парох, велика людина нашого підпілля, теж професор нашої семінарії, нашої академії, згадував і розповідав сестричкам-василянкам, що дуже часто отця Петра Ороса викликали на допити до Ужгорода спецслужби. І коли він повертався з Ужгорода до себе, то завжди приходив до отця Бескида і ділився з ним своїми переживаннями. І одного разу сказав: знаєш, що мене сьогодні питали офіцери радянські? Що, Петрику? Казали мені, як я, вчена людина, що має вищу освіту, добру теологію, як я, людина з вищою освітою, можу вірити в Бога, якого не бачу? А ти що відповів, каже отець Мирон. А отець Петро каже, я йому відповів так: знаєте, пане офіцере, справа в тому, що я в нього не тільки вірю, але я його сильно люблю. Такою була його любов до Ісуса Христа, до Божого Сина. І це давало йому сили терпіти, служити у важкі часи. І потім каже папа, є любов, вірність Ісусові. На другому місці є вірність католицькій церкві. Це є теж фундаментально. Слово церква, як пояснює нам катехизм, еклезія, означає скликання, скликання Божого люду. Бог скликає людей з усіх сторін світу. Є інше слово, яке вживає, вживали греки, це є слово кирияки. І це слово так більше воно перекладене на нашу мову. По-англійськи це буде church, по-німецьки кірхе, а по-нашому церква. Це слово має інакше значення, воно означає та, що належить Богові. У нашій мові, по-простому, церква – це є літургійне зібрання. Сьогодні ми є як церква зібрані тут, на цьому місці, навколо Божого престолу, навколо Пресвятої Євхаристії.
Так місцева спільнота вливається у ту вселенську спільноту вірників, яку називаємо Католицька церква. Церква живе Словом і тілом Ісуса Христа і так стає тілом Христовим. Бо, як кажуть нам святі отці, святий отець Амброзій, церква народилася з пробитого серця Христового, що вмер на хресті. Так як Єва була утворена з ребра сплячого Адама, так церква народилася з серця пробитого Ісусового, що вмер на хресті. А Другий Ватиканський собор поглиблює ці слова і каже, саме з боку Христа, що вмирає на хресті, народилося прекрасне таїнство всієї церкви. І той Другий Ватиканський собор каже такі прекрасні слова, що світло Ісуса Христа сяє на обличчі церкви. То є дуже гарно, що світло Ісуса сяє на обличчі кожного з нас, бо ми є діти католицької церкви. Щось надзвичайно прекрасного. До цього дня, каже святий Августин, церква продовжує свою мандрівку серед переслідувань світу і Божих утіх. Так говорить про церкву великий Августин. Церква мандрує посеред переслідувань світу і Божих утіх. То означає, що які би не були переслідування, які би не були труднощі, які переживали два наші великі єпископи, мученики, Бог давав їм велику утіху. Бо де є переслідування, там є особлива Божа рука. Бог давав їм велику утіху і готував їх до того мученицького подвигу, і ніщо не могло їх зупинити, ніщо не могло їх схилити до зради, щоби відректися від свого служіння, щоби перейти на якесь інше там поняття, правда, до того радянського православ'я. Ні. Божа утіха була така сильна, що вони трималися тої любові до католицької церкви. У руках Ісуса Христа, учить катехизм, церква є знаряддям відкуплення усіх людей, бо церква є видимим задумом любові Бога до людини. Вона є єдина, вона є неподільна, вона є католицька. Вона є апостольська, бо заснована на апостолах. Апостоли і сьогодні продовжують навчати, освячувати і керувати церквою аж до другого приходу Ісуса, до Його повернення до нас.
Но є дуже важливий момент, і так ми переходимо до того третього виміру вірності, про який каже Папа Франциск. Вірність Ісусові, вірність католицькій церкві, і третє – це є вірність єпископу Рима, вірність Святішому Отцеві. Бо так нас учить катехизм. Господь одного тільки Симона, якого назвав Петром, учинив скелею для своєї церкви. Йому він дав ключі від неї. Його Петра він встановив пастирем над усім стадом. Єпископ Римський і наступник апостола Петра є постійним і видимим началом та основою єдності. Єдність католицької церкви базується на камені, яким є Ісус, і на тій скелі, яку Він встановив. Ти, Петро, скеля, і на тобі я збудую мою церкву, казав Господь. І ми, греко-католики, і наша єпархія, і греко-католики України, ми є в єдності із Святішим Отцем. І за це ми теж страдали, за це віддавали життя Теодор і Петро Павло. Тому і ми маємо бути вірні Святішому Отцеві, мусимо слухатися Його голосу, не бунтуватися проти Нього, як це може статися. Знаєте, що минулого тижня я ходив подякувати Святішому Отцеві за той підписаний декрет про мучеництво Петра Павла Ороса. Подякував йому за всі ті його молитви, за його старання і турботу про нашу батьківщину, за яку він молиться, називає її багатостраждальною і переживає за нашу Україну. Апостол Петро наших часів, Папа Франциск, дуже переживає, але дуже нас любить. І коли я йому дякував, він просив передати всім вам його апостольське благословення, що я з великою радістю роблю. Слава Ісусу Христу!